В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дорогі брати і сестри, слава Ісусу Христу! Сьогодні день торжества православ'я, торжества нашої з вами віри, віри отцівської, апостольської і віри, яка вселенну утвердила. Після Божественної літургії ми будемо з вами звершувати чин торжества православ'я, де будемо згадувати всіх тих, хто потрудився у благовісті Христовому, хто утверджував православну віру. І сьогодні Свята Церква для нас пропонує незвичайну євангельську історію. Це перша глава Євангелія від Іоанна. Я звертаю увагу вашу на початок Євангелія від Іоанна, де розповідається про те, що Христос зустрічається з Нафанаїлом. Дивні слова ми чуємо від того, хто сумнівався в тому, чи добре щось може бути. І ось раптом, коли Христос наближається до Нафанаїла, він чує такі слова від того, хто хвилину тому сумнівався в ньому. Учителю, ти син Божий, ти цар Ізраїль. Цими словами визнання розпочинається Євангеліє від Іоанна. Це визнання творить Нафанаїл.
в якому немає лукавства, як каже Христос. І Євангеліє закінчується словами апостола Фоми: «Господь мій і Бог мій». І в одному, і в другому випадку визнання Бога. Велика віра вселяється в серця двох мужів – Нафанаїла і Фоми. Віра непохитна, ствердна. І в одному, і в другому випадку Христос говорить: ти побачив і повірив. Ти побачив і повірив, каже до Нафанаїла і каже до апостола Фоми. Блаженні ті, які не будуть бачити і вірувати. І віднині побачите Сина Людського, який у славі. Це є прекрасні для нас слова Христа Спасителя, які утверджують в нас віру. Віру в тих, хто не бачить і вірує, ствердну віру. Тому що це є звершений акт нашої віри. І ось ми мислено переходимо на історію давньої церкви. Дуже часто ми усвідомлюємо, що гоніння на християн припинилися приблизно з початку четвертого століття, з Міланського указу, едикту імператора Костянтина, який був виданий тринадцятого червня триста тринадцятого року. Цим сказано в історії припиняється гоніння на християн, а власне випробовування віри християнської. Тисячі мучеників засвідчують свою віру в Христа Спасителя. І раптом ми бачимо, як всередині церква ще знемагає до восьмого століття від різних єресей, непорозумінь, відновлення тих самих гонінь і іконоборницької єресі, єресі іконоборства.
Ось, власне, цей день торжества православ'я встановлений не для того, щоби в якійсь мірі підкреслити істинність православної віри, а цей день встановлений саме для того, щоб ми не сумнівалися в тому, що святі отці, вчителі церкви, рівноапостольні царі, ті, хто стояв на істинному шляху правильного поклоніння святим іконам, відстояли для нас таку благодать, що ми маємо сьогодні можливість, стоячи в храмі, споглядати ці святі зображення і почуватися в такому храмі надто легко, коли на нас дивляться з ікон очі Ісуса Христа, Божої Матері, святих угодників Божих. Якщо вже і заперечити шанування святих ікон, так як це й твориться донині деякими християнськими деномінаціями, то для чого ми, скажіть, беремо до рук світлини найдорожчих людей, інколи цілуємо їх, ставимо їх на найкращі місця у своїх помешканнях і навіть віримо в те, що якщо вони відійшли від нас в загробне життя, вони там нам допомагають. Якщо ми так шануємо своїх батьків, братів і сестер, рідних, через ці світлини. Банальний приклад, але дуже яскраво засвідчує для нас, що взираючи на образ Ісуса Христа і Божої Матері, ми уявляємо собі первообраз, первообраз істини і по-справжньому істинно поклоняємося святим іконам. Ось, власне, із-за цієї причини саме перемоги цієї єресі іконоборства було встановлено в перший тиждень Великого і Святого Посту звершувати святкування торжества православ'я.
Мені зараз на думку спадає наша преподобна мати Марія Єгипетська, яка по-особливому шанується в дні Великого посту, Маріїне стояння, канон преподобному Андрію, Андрі, преподобного Андрія Критського, який вміщає особливі молитви перед цією благочестивою жінкою, ангелом у плоті, що її заставило вмить перемінити своє життя, розпусне життя. Ви пам'ятаєте з її життя? Вона підійшла до храму, і якась сила не пускала її. Але вона взирала на ікону перед входом до храму. І вмить цей образ перемінив її думки, її почуття, її духовний стан. Вона обернулася і пішла в пустелю. Але ця ікона в очах її відкарбувалася надовго. Через цю ікону преподобна Марія Єгипетська зрозуміла і перетворила все своє життя заблудле на праведне і морально правдиве. Цей день – це не просто день для того, щоб ми вшанували всіх святих подвижників, як ви чули сьогодні від апостола Павла. Вони тинялися в овечих шкурах, в печерах жили, їх світ не був достойний. Це говорив апостол Павло на початку християнської церкви, на початку християнської релігії. Але ми знаємо, скільки правдивих подвижників церкви, ченців єгипетських і палестинських чорноризців подвизалося у цих постелях, яких дійсно світ не був достойний. Згадайте Антонія Великого, який був з багатої родини, роздав все своє майно і пішов в пустелю. Скажіть, хто сьогодні готовий на такий подвиг? Хто?
Але це для нас приклади, взірці, на яких ми повинні рівнятися. І їх світ не був достойний, але ми молимося до них, пам'ятаємо про них і згадуємо про них. Тому, дорогі брати і сестри, взираючи на начальника віри нашої, Христа Ісуса, будемо в своїх серцях пам'ятати про цей євангельський епізод, цю євангельську історію, коли Христос в Нафанаїлі, який вмить не визнавав його, побачив не лукавого, а істинного ізраїльтянина. І тоді Нафанаїл, просвітившись, сказав учителю: «Ти єси Син Божий, ти є цар Ізраїлів». Нехай наша віра ще більше утвердиться в наших серцях і буде непохитною до кінця віку. Амінь.